Йоу, всім привіт! Ви на каналі тридцять вісім Кіберплей. Сьогодні ми граємо Grow a Garden. Але не просто граємо, а сьогодні я буду допомагати новичкам, е, всяким даруючи дорогі фрукти. При, е, я кажу зразу, я сама ще не прокачана, і <clears throat> фрукти коштують від мільйона до там три чи скільки. І ми будемо давати людям, які від двадцяти шекелів має до десяти тисяч. Але ми ще маємо дивитися сайт, бо може він все потратив зараз, це і він ультрамільйонер. Тому ми маємо так робити. До речі, всіх вітаю з літом. Отакий. З літом, і в честь літа я такий подарунок хочу робити. Ну, якщо ви хочете теж отримати, то просто підпишіться на канал і знаєте, коли буду виходити відео. Особливо в телеграм-каналі, я там буду викладати, постараюся. І ви зможете попасти і отримати щось круте. Ну, давайте перейдемо на приватний сервер, в принципі. Ой, не приватний, а общий сервер. І пошукаємо там якихось нубіків. Нам треба.
А ви знали, що в, в нас в кібері вийшли багато ігор? Ось, наприклад, сама популярна ігра наша — це Admin Survival Village. Звичайно, вона не така популярна, але її можна пограти, і вона саме більше має візитів. Що можна в цій грі робити? В ній можна виживати. Це гра, щоб вижити в селі. Коли ти в безпеці, ти можеш робити все, що захочеш. І це правда. На де... Ти можеш на деяких конях кататися, робити все, що хочеш, як в настоящому селі. Коли ж є небезпека, тобі треба виживати з допомогою оружия. І ви, якщо ви хочете, можете купити, задонатити мені віп. Звичайно, він поки що вас, вам нічого не дасть, але якщо ви його купите зараз, ви получите деякі способки. Він коштує всього на все п'ятдесят робоксів. Також ви можете задонатити, можете задонатити донат десять робоксів для хліба. Ну, так він називається. Це все не все. Ще в нас є, називається гра Nextbots Escape.
В неї, в неї теж вже можна пограти, Roblox її запустив. Все, що можна там зробити в цій Next World Escape. Ти появляєшся біля будиночку з фонариком, береш оружие, і ти можеш або заховатися в доміка, або дойти до краю, і якщо ти дійдеш краю і впадеш, то ти моментально виграєш. Прикольно досить гра, зробила за пару, в принципі, кліків. Ну, коротше, получилося імбово, якщо хочете, грайте, а якщо не хочете, то не грайте, не заставляю. Далі наступна гра, яка в нас є, це Obby Liars. В неї. В неї теж можна зараз пограти. Це дуже, ну, складне обі, яке пройти тяжко, бо там Obby Liars це з переводчику обман, обман обі. Типу, там багато є обман. Вона прикольна, можете пограти, тут донатів нема, все безплатно, коротше, ну ви поняли, тільки в Survival Village є донат, а вони так нічого не вирішують. Далі недавно, прям що, недавно я зробила гру то, е, Zombie World. Називається буквально недавно. На жаль, її зараз не можна пограти, але зараз скажу, в чому суть. Ось ти появляєшся в лісі, там є всяке таке, ну потім подивишся, я не буду тобі все казати. Там е, тобі треба вбивати зомбі і пройти до кінця. Ну, коротше, а, а як, щоб пограти наші ігри, ви просто можете зайти на мій аккаунт, називається Ашвала або Міла Синіка. От таке, бачите все. Тут пише, які в мене ігри. І ви дивитеся ігру, яку хочете побачити, дивитися, заходите в Favorites і вибираєте, яку ви хочете пограти гру. Оця і оця не моя гра, але ця імба і ця імба теж. От.
Треба знайти сервер такий там, де є нубики. Ой, я забула показати. Я забула показати, як то. Скільки що коштує, ну зараз покажу вже на сервері, якому ми зайдемо, ну коротше, вже забула. Так. Грузиться. Так. Бачу, тут нема таких нубіків. От, чотири ляма. чотири ляма це вже. Так що я планую просто вам зараз показати, що я, що я планую їм подавати. От такий бамбук. Light Celestial Frozen. Е, скільки він коштує?
Один лям, в принципі, ну, кажу. Ось далі м, Frozen Shocking Melon. How much is worth? Три ляма, от я казав. Е, Frozen Mushroom. Ой. I, how much is the worth? Один лям. М, Далі. Red Celestial Durian. Е, скільки він коштує? Три ляма. І Frozen Mushroom. <coughs> Frozen Mushroom два ляма. Ну, три ляма майже. Коротше, зараз перейдемо на якийсь сервер, там, де є нубіки, бо тут е, самі нуб чотири мільйона. Він не порадується таким подарунком. Тому пошукаємо хоча б, щоб було в когось десять тисяч шекелів. І дивимося обов'язково на сад. Тут той самий сервер, чого? Що в мене тут немає нікого в друзях. М. Ще раз шукаємо сервер якийсь там, де будуть нубіки. Є! І бачу нубіка аж тут такий на сімдесят дев'ять шеклів. Не йде. О, як лагає файно. Так, шукаємо її сад. М, Де сад? А, ну і чесно, треба помо- допомога. Що вибираєш щось? Клубничку. Так, шукаємо, де вона. Так. Оце вона. Давайте і оце подарунок. Бери, бери і продай. Так, все. Все. Е, надію, вона розуміє, що я напишу, надіюсь. О, sell, sell. Давай. Так. <coughs> Давайте подивимося, скільки це коштує. Ну що ти стрибаєш? Sell просто. Sell it! Sell it. Вона, напевно, мене не розуміє. Ти мене розумієш? Алло? Алло? Ем...
Е, ну, ну, давайте поки що підемо на garden, будемо дивитися за її счетчиком, ну. Е. Боже, мене, мене нас їдять, поможіть! Ну, sell it. Та продай це, алло! У нас буде сердечко писати. Все, я ховаюся. Якийсь побіг от няшки. Ні! Ні, ні, ні. Побіг от няшки. Алло, алло, алло. Ш, ш. Тихо, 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 тихо. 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 Sell it, пожи. Не ганяйся за мною, просто продай. Просто продай. О. Побег няшки. Ем, я пішла в свій сад. Е, ну, думаю, що його можна посадити. Йо-моє, ну ладно. Так. Так, дайте мені це. А. Ну, продай, просто продай, йо-моє. Скільки счетчик поповниться? Давай, продавай. Та ж давай, продавай, мені. <coughs> Мені нікуди тягнути цей час. Продай. Ну, продай. Ой, скільки нам буде продавати? Так. А заховаємо, що вона мене нас не нашукала. Скільки ти можеш продавати то? Тебе два кнопки I want to sell this. А ну, іди сюди, іди сюди. Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Іди сюди. Опа. Ну, поняла? <coughs> О. Вас буде палити? Так. Що всі? Боже, я собі акції зробила самі. Ну, продай, please. Продай це, please. Please. Sell. Ну, йома. Таке ще, що вона ніхто не продасть просто. Please sell it. Ти де? Вона де? Боже, я собі оправду залишилась.
Що мені дати? Чи вона продала, чи ні? <clears throat> Ну, коротше, давайте далі йти що-то дарувати. Ну, так, давайте ще один сервер. Той саме сервер вже іздіваєтеся. Ну, ти продала. То давайте і про, про, продай. Продай. Продай, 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 продай. А. Я не... О, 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 я, я. Дякую, бджілка. Дякую. Так, ну. Ні. Ні. Та продай просто це, алло. А... М. Та все, спасіть, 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 спасіть. А що вона зробила мені ще за пісню? Поможіть. О. Бджолка, поможи! Бджолка! А. А вона все є? М. А ми так ніколи реально не дізнаємося, чи вона продала це чи ні. О. Гуга-гага, гуга-гага. Гуга-гага, гуга-гага. Що вона тут твориться, я не знаю. Так. А він мені так не скинув той канал. Ага. Не будьте як він. Підпишіться. Вона така сама собі. <laughs> Давайте на наш сервер. Та ну. Ладно, давайте ті подаримо. Та ні, нам треба було від, від плати до одежди. Ну, що подієш, він в мене тут є. Так що, давайте подивимося всі і підемо на інакший сервер. тридцять п'ять секунд, в принципі, можна тут прочекати. Та ні, мені треба допомога, в принципі. Можна щось зробити. А. Та ще я вкраду в неї таке все, так що чесно. Мія море, мія море, еспресо макіято П'ять. Por favor. Por favor. Море. О, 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 сіть, сіть. О, клас, тепер я цей собі знову баг зробив. Бамбук, в принципі, нічого не знаю. Так. Оцей сервер я ненавижу. Чесно. Чесне слово, ненавижу. Так, давайте щось здамо якесь полювання. Що таке? Масло. Grow a Garden. Так, і кнопочку. Так, поки в мене загрузиться, ви знаєте, що я можу зробити. Поїсти, погуляти, поспати. І сервер не знімав. Тут нема нубіків, за що? За що мені це? А-а-а. Є п'ятсот тисяч. І це є п'ятсот. Блін, ну ви розумієте, я не можу. Не можу зайти нормально. Все. Давайте йому подаруємо це. Ага. Пацан, здорово, бери, пожалуйста. Та, що ти, що? Вони робокси хотіли кнопку. Гавнюк. Бери, бери. Бери. Ну. Ну. М. Ладно. В принципі, якщо хоче, забере. Я ще не давав. М. Перезаходи. А він вийшов. Я буду грузити. сорок п'ятдесят тисяч, я собі можу. Шукаємо цього челика. Сак. Ну, його.
Мільйон чи мабуть треба того. Ем. Так, давайте щось по декораціях. Нічого, давайте знов перезаходимо. сто тисяч. Він просив щось. Зараз ми дамо тобі цей бандит. Ти де? Бляха, вона не не потрібно. Да. Ну, ну окей, давайте ще не наш сервер, оцей нам... Е... сорок два мільйони такі став. Ладно, перезаходимо. Вона українка ще. Прикольно. Ну, вона не потрібна нічого. Перезаход. Знову нам не повезло. Там у нас водичок тридцять чотири лями вроді. Фу. Кого це сам? З того самого відео сам? Перезаходимо. Гарден, почуй мене, дай мені якогось. Нуба, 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 нуба. Почув мене. Grow a Garden почув мене. Де ти, де ти, де ти? Він вийшов. Grow a Garden почув. Так, Grow a Garden почув. сорок п'ять мільйонів. За що? За що?
Що? Що? Так, треба стояти, щоб щось отримати. Ага. Що? А що це не сюди залізе? Пацан, давай став. Так, о. Ладно, перезаходимо. <coughs> Ні, ну це, ну це не можна. Боже, нубіки, приєднайся. Давайте оце відправимо. А, я-я-я-я, привет, народ. Угадайте, кто это? Конечно, это я. Все любите меня. Я-я-я, привет, народ. Угадайте, кто это? Конечно, это я. Вы все любите меня. Чотири години. Перезаходим. Заходим. Тепер я ту саму нубська. Ну, друзі, нам на цьому треба закінчити, бо ми, бачу, ніколи не знайдемо нубів. Ну, коротше, якщо ви наберете на цьому відео десять лайків, я зроблю другу частину. І, може, щось розіграю в Grow a Garden, але для нубіків. Ну, коротше, ви поняли, йоу. Ну, коротше. Йоу всім йоу! Дайте на пропитание, да.